Весь час Карпати були і залишаються легенями для європейського континенту. Ці гори дають нам чисту воду, цілюще повітря, неоціненні запаси корисних копалин та деревини. Проте із втручанням людської руки у флору та фауну гір почалися певні кліматичні зміни та конфузи. Така ситуація може спричинити екологічну проблему. Екологія Карпат руйнується через недбале та безвідповідальне господарювання, катастрофічні паводки, зсуви, кліматичні катаклізми, промислові навантаження. Вони є причинами величезних матеріальних та моральних збитків, хвороб, а також загрожують людському життю. Руйнування, а чи будь-яке втручання в природне середовище гір спричиняє зміни клімату, які мають значний вплив на розвиток суспільства та вагоме значення для цивілізації.
Людина працює тільки як зовнішній чинник, який впливає на роботу такої системи. Отже, і ми, дуже, дуже важка робота була, дуже багато років було потрачено для, для того, щоб підійти до розуміння того, що ж робиться на планеті, в яких системах є поєднане соціальне. І дійшли висновку, що це є нова форма організації на планеті, не біотична, а соціальна, яку ми назвали геосоціосистемною. Тобто такою, де поєднане гео, поєднане все живе і неживе, то, що об'єднує екосистема, в якому є поєднане соціальне і економічне. Гео, соціо, соціо є виробництво і, і людина, і це є функціональна система, на відміну від екосистеми, для роль пам'яті і регулятора виконує генетичний матеріал, в тій системі геосоціальній цю функцію виконує людський інтелект. А то є найфундаментальніше питання, яке, яке сьогодні має лежати в основі розв'язання проблеми сталого розвитку. Тобто, врешті-решт, мусить людство збагнути те, що все, що робиться на планеті, робиться під впливом цього інтелекту людського і під впливом діяльності, яка скерується, скерується цим інтелектом. Ще Вернадський колись сказав, що на Землі настала та ера та стадія розвитку біосфери, коли людський розум і керована ним праця стали потужною геологічною силою. Ця потужна сила вийшла за межі біосфери далеко, працює в космосі, руйнує середовище існування, зовнішнє середовище існування біосфери, і руйнується все це, безумовно, під впливом тих потужних надбань наукових, спровокованих інтелектом, який пішов значно вперед в аспекті інформаційному, технічному, технологічному. І врешті не вистачило часу, а це показує історія розвитку людства, не вистачає часу, щоб паралельно вирішувати питання середовищні. Аж коли вже настає криза, хапаються за голову, починають думати про те, як врятуватися від тої загибелі, яка, можливо, є на землі. Отже, і ті Кіотські угоди, і ті, і ті, скажімо, і навіть то питання сталого розвитку, воно вже зумовлено тим, що середовище існування людей на землі стає під великою загрозою. Треба спам'ятатися і треба шукати засоби для того, щоби забезпечити той сталий розвиток і щоби, і щоби, власне, тут знайти ту гармонію, ту збалансованість і між природним, соціальним і економічним, економічним компонентом. І, власне, була і написана книжка, одна була фундаментальна, називається «Екосистемологія», не знайшов її, і є, власне, геосоціосистемологія. Щоб дійти до, тої, до, тої, до тих геосоціосистемологічних ідей, було узагальнений матеріал в книжці, яка називається «Від біосфери до соціосфери». Біосфера – глобальна система, де зосереджено життя, а соціосфера – це є сфера виробничої діяльності людини.
На теренах західного регіону дослідженнями та вирішенням екологічних проблем Карпат займається Інститут екології Карпат НАН України. Довідка. Інститут екології Карпат створений згідно з постановою Президії НАН України номер двісті сімдесят п'ять від двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на базі Львівського відділення Інституту ботаніки імені Холодного НАН України. Інститут екології Карпат є державною науковою установою Національної академії наук України і входить до складу відділення загальної біології НАН України. Головне завдання інституту – здійснення фундаментальних і прикладних досліджень з метою отримання нових наукових знань у галузях екології, екосистемології, геосоціосистемології, ботаніки, зоології, охорони природи, екоморфогенезу рослин і популяційної екології, сприяння науково-технічному прогресові та соціально-економічному й духовному розвитку суспільства.
Інститут в своєму структурному об'єднанні має чотири відділи. Це є відділ екосистемології. Це практично він відображає і наукові напрямки інституту, тому що сам науковий напрям екосистемології був заснований Михайлом Андрійовичем Голубцем. Інший відділ – це є відділ екоморфогенезу рослин. Він був заснований академіком, я перепрошую, член-кореспондентом Національної академії наук України Андрієм Созонтовичем Лазаренком. Вони, власне, займаються питаннями дослідження субцелюлярних і молекулярних механізмів онтогенезу рослин. Ще одна школа наукова, яка є в нашому інституті, це є школа созології. Нею займається відділ охорони природних екосистем, і засновником цієї школи є професор Стойко Степан Михайлович. І ще одна наукова школа, яка є в нашому інституті, це вона заснована професором Малиновським Костем Андрійовичем, і відділ популяційної екології, популяційної екології, так? Він продовжує зараз ці напрями досліджень. Цей відділ очолює професор Царик, і заступником в нього є доктор біологічних наук Кияк Володимир Григорович. Власне, цей відділ займається механізм дослідження механізмів самовідновлення життєвості популяцій в Карпатах, їх пристосування до змінених умов навколишнього середовища. Окрім цього, в нашому інституті є ще неструктурна лабораторія при відділі екосистемології, хімії, біохімії ґрунтів. І є гербарій, який містить понад шістдесят тисяч гербарних листків, з них приблизно сорок п'ять тисяч – це вищі судинні рослини, і десь біля п'ятнадцяти тисяч – це є бріологічний гербарій, який є унікальним, який практично є єдиний в Україні і розташовується в нашому інституті.
Маємо аспірантуру при інституті, готуємо молоде покоління. Маємо на сьогоднішній день, у нас є десять стаціонарників, вчиться, маємо заочників, але крім того маємо ще стипендіатів Національної академії України і президента України.
Наш інститут загалом займається підготовкою кадрів вищої кваліфікації через аспірантуру. А ось, тобто ми приймаємо аспірантів. Кожного року це мінімум чотири аспіранти. На даний час у нас навчається дванадцять аспірантів стаціонарної і заочної форми навчання. Окрім того, в нас в інституті функціонує спеціалізована вчена рада щодо захисту кандидатських дисертацій за спеціальністю екологія. І зважаючи на наші здобутки і координацію наукових досліджень і навчальних досліджень, які стосуються саме екології, ми були долучені до програми «Темпус», тобто модернізації вищої освіти, особливої третього рівня, який напряму стосується підготовки кадрів вищої кваліфікації. Це була програма, яка розпочала своє функціонування минулого року і працює до дві тисячі тринадцятого року і стосується підготовки екологів саме вищої кваліфікації, а ось на теренах України. Фінансується вона Європейським Союзом. До нашого проєкту долучено зараз є сім країн з Європейського Союзу, країни з Білорусі, Російської Федерації і Молдови. Ось, значить, ця програма, вона покликана модернізувати нашу традиційну аспірантуру і наблизити її до традиційних докторських програм, які зараз функціонують в Європейському Союзі.
А ось, значить, тобто за, на даний час ми працюємо над програмою модернізації саме навчального процесу, який має бути поєднаний з науковим процесом стосовно аспірантів екологічного профілю. А ось, тобто ми пишемо програми навчання стосовно екології, ось, які потім будуть функціонувати, ми так надіємося, на теренах України. В нас є партнерами з України колеги з Харкова і з Одеси, які також долучені до цього процесу. Окрім цього, до цього процесу долучене Міністерство освіти, науки, молоді та спорту України. Значить, і зважаючи на те, що ми якби так успішно Україна долучилась до цієї програми Темпусу, на даний момент ми подали ще дві заявки на цю ж програму, але стосовно вже тільки докторських студій, в яких будуть брати участь консорціуми із Харкова, Львова, і, значить, щодо створення наукових центрів, де навчатимуться аспіранти з екологічного профілю.
В інституті розробили схеми екосистем для Львівської області. Це дасть змогу забезпечити належні водний, повітряний і кліматичний баланси Карпатських гір. В умовах глобальних кліматичних змін, які загрожують всьому людству, екосистеми без перебільшення відіграють життєдайну роль.
Така мережа забезпечує зв'язок між отими ядрами, бо, як правило, заповідники, національні парки, регіональні парки та інші природоохоронні території – це є території, де зберіглися більш-менш незмінені природні осередки існування флори і фауни. Низка областей, Тернопільська, ну, частково Львівська, Хмельницька, Запорізька, Донецька області, низка інших областей мають вже схеми екомережі, які є затверджені на обласному рівні як регіональний нормативно-правовий документ. Тобто ця структура вже має враховуватися під час просторового планування господарки на території цих областей. Ну, зокрема, в нас в області, наприклад, от за розробками нашого інституту і, перш за все, відділу, затверджено дві програми. Це регіональна цільова програма розвитку заповідної справи у Львівській області і е, програма формування регіональної екомережі. Вони офіційно затверджені е, обласною Львівською обласною радою, і вони є фактично регіональними нормативно-правовими актами, які мають враховуватися під час просторового планування господарювання на території області.
Довідка. Екосистема – головна функціональна одиниця в екології, єдиний природний комплекс, утворений живими організмами та середовищем існування, у якому живі та неживі компоненти пов'язані між собою обміном речовин, енергією та інформацією.
На цій схемі представлена робоча схема екомережі Львівської області. І, власне, Червоною штриховкою показані сполучні території запроєктовані. Вони запроєктовані з урахуванням певних природних особливостей ландшафту, рослинності, рельєфу. А зеленими контурами показані наявні та проєктовані природоохоронні території, великоплощинні території, регіональні парки, національні, національний парк Сколівські Бескиди наш і таке інше. І от, власне, поєднання з об'єктами Польщі, з об'єктами інших областей, Тернопільської, Закарпатської, Івано-Франківської, забезпечується за допомогою збереження оцих малозмінених елементів ландшафту. Визначаються межі за певними природними ну, границями чогось, там, скажімо, хребтів, долин річок, якихось доріг і так далі. Тобто за тими параметрами, за тими природними межами, за якими дійсно здійснюється оця міграція тварин або перенос насіння рослин в процесі, ну, їх природної життєдіяльності.
Великою загрозою для екології Карпат є висихання лісів. Якщо раніше це були поодинокі випадки, то тепер ця проблема набула більшого масштабу.
Якщо перейти на конкретні цифри, то у Львівській області зараз є шість мільйонів метрів кубічних деревини, яка всохла і стоїть на корінні. Наприклад, якщо ми в один вагон навантажимо п'ятдесят метрів кубічних і зробимо ешелон з цієї всохлої деревини, то він простягнеться від Сколі аж до Москви. Тобто це отой ресурс, який є нераціонально використаний.
Директор інституту Микола Козловський зауважив, що під час дослідження причин, які зумовлюють висихання лісів, з'ясувалися цікаві факти, що допомогли дослідити дану проблему набагато ґрунтовніше.
Останнім часом ми в своїх роботах в нашому інституті показали, що існує як мінімум ще дві причини всихання смерекових лісів. Це є надмірна кількість фітофагів в ґрунті, які практично, виїдаючи коріння, роблять нездатним його трансформувати вгору воду і мінеральні речовини. І тому виникає так званий хлороз сосни, коли вона починає жовтіти і відмирає. Ще одною причиною, яка може бути, викликати всихання смереки, це є стовбурові нематоди. У нас є аборигенний вид, який дуже близький до цього карантину. Це є круглий черв довжиною приблизно один міліметр, товщиною вісімнадцять мікрон.
І він переноситься на здорове дерево сосни з допомогою вусача. Вусач його переносить всередині. От найбільш поширеним є моногамус провінціаліс. Вусач, в нього може бути десятки тисяч тих личинок. І коли він сідає на дерево і починає додатково їсти собі кору, вони в той час проникають в деревину самостійно. І основна їх біда, що вони закупорюють трахеїд. Ми можемо міркувати так, і міркують багато вчених, що ми виріжемо всі хворі дерева, а декілька здорових залишимо і нічого їм не буде. Це абсолютно не відповідає дійсності, тому що настільки є розбалансована оця біотична система, що е, стовбурові нематоди практично зараз пошкоджують не тільки ліси похідні, які є на низу, а в зв'язку з тим, що стало тепліше, вони пошкоджують і смереку в тих деревостанах, де вона природньо завжди була, тобто в мішаних деревостанах.
Через висихання лісів деякі гірські населені пункти можуть позбутися єдиного джерела збагачення – зеленого туризму.
І якщо ми не зробимо їх переформатування, то вони просто у нас всохнуть, і ми не отримаємо ні грошей, ми не отримуємо ні тих екологічних функцій, які вони можуть давати. Тобто вони не будуть затримувати воду, не виконувати своєї гідрологічної функції, вони не будуть виділяти кисню, вони не є привабливими для туристів, ніхто в такі ліси не поїде відпочивати. Зрештою, вже й були такі звернення громадських організацій, чому у нас всох ліс, чому ви його вирізали, то до нас тепер не їдуть туристи. Тобто це комплексна проблема, яка потребує комплексного підходу.
Окрасою Карпат, окрім лісів, є вищі культури – мохи. Ці рослини є дуже чутливими до будь-яких змін. Науковці Інституту екології Карпат використовують мохи як індикатори чистоти повітря, а також спостерігають за їх ростом та розвитком у різних кліматичних умовах, різному середовищі перебування.
Відділ екоморфогенезу рослин, в якому ви сьогодні знаходитеся, був започаткований і створений з ініціативи Андрія Созонтовича Лазаренка, член-кореспондента Академії наук, доктора біологічних наук, професора, видатного вченого, який зробив багато для розвитку біологічних досліджень, зокрема географії, екології, систематики мохоподібних. Він не лише розробив новий напрямок досліджень, але й сформулював зовсім нову концепцію біологічних експериментальних досліджень.
Власне, в чому полягала оригінальність таких досліджень? В наших дослідженнях почали дослід... запроваджуватися протонема мохів як спрощена модель для дослідження морфогенезу і формотворчих процесів у вищих рослинах. Завдяки цьому можна було досліджувати процеси зміни поляризації, диференціації, галуження клітин на одновимірному рості, такими, якими є нитчата протонема. Потім вона ускладнюється до утворення пластинчастих структур, що є двохвимірними типом характером росту, до трьохвимірного, тобто утворення бруньок, закладання бруньок і утворення гаметофорів. Окрім просторово-структурної організації розвитку росту, галуження, формування бруньок у мохоподібних, важливим напрямом досліджень, які проводяться в нашому відділі, це є вивчення внутрішнього видового різноманіття мохоподібних і також характеру організації їхньої внутрішньої структури. Що саме передбачали, передбачає це дослідження? Це було проведено велика маса експедицій в різні куточки не тільки України, але й колишнього Радянського Союзу. Був зібраний цікавий матеріал, який дав можливість скласти списки мохоподібних як в заповідній території, так і в різних девастованих ситуаціях, в таких місцях, в яких фактично не проводяться аналогічні дослідження. Бріологічний гербарій, який існує в нашому відділі, який закладений з ініціативи теж професора Лазаренка, він є унікальним, тому що в ньому велика кількість зразків має визначені хромосомні числа. Тому що на початку сімдесятих років минулого століття у нас проводилися інтенсивні дослідження хромосомних чисел у мохів, каріосистематичні дослідження, які полягали в підрахунку чисел хромосом, їхньої морфології, а також поведінки під час мейотичного чи мітотичного поділу.
При сучасних темпах освоєння природних ресурсів одним із стратегічних напрямків збереження природної спадщини у Карпатах є заходи по створенню заповідних територій і ландшафтів, перетворенню Карпат у туристично-рекреаційний центр Європи.
З метою збереження історичної та природної спадщини і популяризації регіону при Інституті екології Карпат розробили спеціальні екокраєзнавчі стежки.
Ми, власне, розробили таку концепцію, ми її таки почали реалізовувати стосовно регіонального ландшафтного парку Надсянський, який є частиною резервату біосфери Східні Карпати. Це є така, якби, ну, як би сказати, такий, такий, така родзинка для цього парку. Родзинка сумна достатньо, тому що вона стосується неіснуючих сіл, які зникли, на жаль, з карти України і, і з зрозумілих причин, коли йшла, власне, операція стосовно очищення прикордонної смуги. Ми її назвали цю серію, наразі ми таки можемо похвалитися лише одним таким маршрутом, це шляхами неіснуючих сіл. Такий перший був розроблений маршрут, який означений і позначений відповідними інформаційними таблицями і так далі. Є до цього буклет, який називається «Шляхами неіснуючих сіл». Перше, що ми зробили, це стосується села Дидьова. Ми так плануємо зробити за всіма селами, які були розташовані в цій, власне, прикордонній смузі. Там було виселено біля п'ятнадцяти тисяч людей, і тому, власне, ми вважаємо, що пам'ять їхня і місця того, де вони жили, і те, що там залишилося, там багато чого залишилося, все ж таки п'ятдесят років для фруктових дерев і так далі, це не так багато, тобто їх можна ідентифікувати на території, не кажу вже про карти. Ми, власне, в цьому напрямку працюємо, тому що це є, це не наша ноу-хау, це є загально прийнятий європейський досвід, зокрема, він прийнятий і в Бершадському парку народовому, і в парку народовому Полонини в Словаччині. Тобто відзначати треба на території місця, де колись жили люди, щоб увіковічнити пам'ятку про них. І от е, надзвичайно цікаве є те, що люди, які колись проживали на цих територіях, навіть не ті люди, їхні діти, швидше всього, може навіть часом і внуки, повертаються туди.
На довкілля в Карпатах істотно посилився негативний вплив людини, в результаті якого багато видів рослин і тварин виявилося під загрозою зникнення і вимагають невідкладних заходів з їх порятунку і охорони.
Що стосується нашої роботи по реінтродукції зубра європейського, я вважаю, що це один з таких дуже цікавих проєктів, який здійснюється на території України вперше. І нам вдалося в рамках реалізації цього проєкту завести на територію Національного парку Сколівські Бескиди одинадцять зубрів Західної Європи. Ми маємо поповнення, у нас ще, у нас ще народилося троє маленьких зубренят. Тобто це дуже цікава річ, і ми якби стараємося відновити цю субпопуляцію майданську зубра в Сколівських Бескидах, щоб Це є частина такого загальноєвропейського проєкту, загальнокарпатського проєкту «Карпатські зубри», яка реалізується на території Польщі, Словаччини і України, але і Румунії так само. Але Україна, на жаль, ще якби тільки знаходиться на перших етапах реалізації цього проєкту. Тепер ще, що стосується якихось інших проєктів, таких цікавих, які інститут робив протягом останніх років, я вважаю, що треба відмітити ті речі, які ми робимо стосовно реалізації загальнодержавної програми протиповеневих заходів і в басейні Прута, і в басейні Тиси. Інститут працює в цьому напрямку так само. Ну, але, на превеликий жаль, в зв'язку з тим, що ці програми не фінансуються, наші розробки таки залишилися розробками. Але, тим не менше, ми обґрунтовували доцільність створення тих чи інших об'єктів. В першу чергу це стосується протиповеневих ємностей на території Закарпаття.
Науковці стверджують, стан навколишнього середовища буде надалі під загрозою, якщо не будуть братися до уваги їх зауваження та дослідження. Адже людський інтелект спочатку намагається щось змінити і відкоригувати, а про наслідки вже думаємо тоді, коли ситуація стає критичною.